Що запропонувати бізнесу? Блін, ну це якийсь фейк, це якась діч. По п'ятсот кандидатів подаються на вакансії, а ви вмієте тройне сальто назад? Новини з цифрового світу, історії Саші. Привіт! Це новий випуск на моєму каналі, і тепер такі відео будуть виходити частіше, вони більш професійні. Як ти знаєш, чи ще не знаєш, в мене є формат Digital Digest, де я роблю розбір різних вакансій, трешових вакансій, новини з цифрового світу та того, що відбувається. І більше в сторону дизайну, тому що все ж таки мій досвід у вісім років будування цифрових продуктів дає мені можливість це робити. Я веду блог, розповідаю, ділюся думками, створюю багато безкоштовного матеріалу для навчання, тому що хочу вкачувати українську діджитал-спільноту. І я дуже часто отримую повідомлення, я дуже часто бачу ваші історії, коли ви питаєте, питаєте поради, розповідаєте там щось, кажете, як воно було, і питаєте, а як зробити, щоб було трошки по-іншому. І я вирішив, що такі професійні відео з вашими історіями, з моїм досвідом будуть якось коннектитися в такий один пазл та знаходити формат професійного контенту, де я можу ділитися своїми думками, ділитися та надавати поради і якось допомагати вам, тому що це моя найголовніша місія. І я хочу розпочати з історії Саші, яка написала мені в Інстаграм. Я зараз процитую. Як себе презентувати і як хоча б базово можна себе продати? Коли ти дизайнер з досвідом, очевидно, що ти краще розумієш свою цінність для бізнесу і в цілому власну як спеціаліста. Але коли ти тільки на старті, що ти як джун можеш запропонувати потенційним роботодавцям? Я часто зустрічаю анкети для подачі заявки, типу «переконайте нас, чим ви можете бути нам корисні і чому ми маємо звернути на вас увагу». А ви вмієте тройне сальто назад і тому подібне. А ти вроді і не дурачок, і щось вмієш і знаєш, і взагалі замотивований, щоб почати щось робити. Питання в тому, як це все подати. Твій погляд і досвід дуже б допоміг. Перше, з чого я хочу розпочати, це користуюся нагодою нагадати вам про те, що в мене є авторські курси в Телеграм-боті, які пройшли вже чотири з половиною тисячі дизайнерів. Півтори тисячі з них вже доєдналися в нашу спільноту. Ми там кожен день розвиваємося разом. І я думаю, що для тебе це буде дуже цікаво. Взагалі спільнота супер вирішує, особливо коли ти на початках. Не потрібно це знецінювати. І повертаючись до історії Саші, з чого я хочу тут розпочати. Є деякий загальний ряд порад, про які, я думаю, ти вже знаєш, тому що я час від часу про це згадую та розповідаю. Тому що це історія про те, що робити, коли в тебе немає ідеального портфоліо, коли в тебе взагалі немає якогось суперпортфоліо. І здається, а що мені потрібно робити і реально як себе продавати? Тому що в Саші є питання, і я це цілком розумію, тому що коли ти на початках, коли така ситуація відбувається на ринку, коли по п'ятсот кандидатів подаються на вакансії, це дуже складно. По-перше, хочу заспокоїти трошки тих, хто дуже сильно через це переймається. Друзі, я хочу, щоб ви розуміли, що мільйони українців зараз залишилися без роботи, приїжджали і шукають нові можливості для того, щоб щось робити в цьому житті. І дуже багато хто застрибує в дизайн, Просто тому, що це одна з якихось можливостей, яка є в цьому світі, де можна потенційно дуже швидко заробити гроші. Принаймні, вони так думали до цього. А повірте мені, з тих п'ятисот кандидатів, які подаються на вакансії, дев'яносто відсотків це повний треш. І з цим навіть можна не суперничати якось. Не потрібно думати, перейматися. Те, що там є, в тих портфоліо, в тих поданих заявках, це взагалі не варте уваги. Ось чесно кажу. Тому що люди думали, що дизайн – це щось дуже таке швидке, куди можна застрибнути, як якийсь таргет чи ес ем ем, там де потрібно банерки помалювати. І здається, що все набагато складніше, тому що інтерфейсний дизайн, ю екс ю ай – це велика професія, на яку потрібно витрачати дуже багато часу та своїх зусиль для того, щоб почати отримувати для себе якийсь результат. І це також дуже важливо розуміти. Єдине, чим ти можеш зацікавити, коли в тебе немає портфоліо, це своїм мисленням. Що ти вирішуєш проблеми, що ти можеш із ними впоратися, що ти можеш їх знайти, що ти можеш їх шукати. І тут не потрібно думати, що мислення це я маю на увазі якось дуже сильно відрізнятися від товпи, чи розповідати про те, що ти дуже особлива людина, що в тебе там ай к'ю сто сорок чи щось таке. Тобі потрібно показувати, що ти вмієш розуміти загальну задачу, що ти вмієш розуміти загальні пріоритети, що ти автономний. Я можу перечисляти цей список дуже довго, але загальну суть, я думаю, що ти розумієш. Потрібно бути в контексті і поставити себе просто на місце бізнесу. Якщо ти б шукав зараз людину для себе там кудись в команду чи в штат, в тебе був би якийсь новий проект, що запропонувати бізнесу? І ось спробуй уявити, що приходить там сотні людей до тебе, намагаються тобі щось продати, продати свою експертизу, і на що ти більше будеш звертати увагу? На те, що людина тобі буде розповідати, як вона вміє малювати user flow, на те, як вона вміє підбирати референси, побудувати там якийсь ю ай-кіт. А, а в тебе задача, типу, блін, я хочу вже скоріше зробити першу версію, я хочу вже скоріше зробити ем ві пі, я хочу вже скоріше підготувати презентацію, показати це яки-, якимось інвесторам, тому що я хочу рухатися з цим продуктом. Єдине, що мені зараз потрібно, це підтримка. Підтримка ринку, бачення того, що це для ринку цікаво, якась бізнес-спільнота, да, тому що я можу ходити в якісь бізнес-клуби, я можу слухати там поради своїх колег чи людей, які професійно вже ці рівні проходили, вони розуміють, як підіймаються гроші. І єдине, чим я зацікавлений, це якимось успіхом та прогресом, та тим, що ми можемо рухатися. І останнє, що б я хотів чути від людини, це те, що вона вміє будувати ю ай-кіти. Чи те, що вона вміє розуміти, яка є різниця між кольорами, чи те, що вона вміє побудувати якісь там юзер-персони. Я хочу побачити, що людина передо мною сидить, неважливо якого рівня, да? Це буде джуніор, чи це буде сіньор-дизайнер. Я хочу побачити, що людина може зробити свою роботу на найвищому рівні для мене, знаходячись на своєму рівні. Я розумію, що якщо я буду шукати джун-дизайнера, то, скоріше за все, я не буду Очікувати від нього, що він може вести, повністю менеджити проект від нуля до самого кінця, вивести його в продакшн та ще й розробку для нього додатково зробити. Звичайно, що я не буду таке очікувати. Мені хочеться побачити, що джун буде виконувати свої обов'язки. І повір мені, на джун позиції в різних компаніях дуже різні очікування. Десь можуть думати, що ти як джун-дизайнер будеш малювати просто якісь презентації, десь будуть очікувати, що ти будеш будувати мобільні додатки, веб-сайти, створювати веб, якісь банери та ще й анімацію робити, і ще й там текста писати, да, шукати таку мультидисциплінарну людину за три тисячі гривень, як іноді в нас в Digital Digest буває. До речі, з останніх можна перейти ось тут по посиланню зверху, подивитися на те, що там відбувається з ринком. Тобто, повертаючись до найголовнішого питання, що запропонувати бізнесу? І для того, щоб розуміти, що можна запропонувати бізнесу, тобі потрібно бути в контексті. І для того, щоб якісніше провести співбесіду, показати свої навички, напевно, буде дуже круто до цього підготуватися. Вивчити трошки людину, вивчити трошки бізнес та подивитися, чим взагалі вони займаються, що вони хочуть робити. Навіть коли ти проходиш співбесіду, дуже багато задавати запитань. Не бути в позиції типу «Ой, божечки, а, мене запитують, я не хочу показатися зараз дурнім, напевно, я буду просто казати, що я вмію все, да? Сидіти отак мовчки і якось намагатися відповідати на питання. І то тільки коли я там буду ручку підіймати і мене про це запитають. Так також не потрібно робити. Будь впевнений та легкий в собі. Одну з порад, яку я даю на великому курсі ю екс з нуля, на блоці, де ми вивчаємо саме проходження інтерв'юшок, де ми вивчаємо софт-навички, це потрібно трошки зняти цю напругу. Перед будь-якою зустріччю, так, яка в тебе буде відбуватися, ти можеш зняти напругу. Ти можеш робити це дуже різними способами. Наприклад, зайти на зустріч перед тим, як вона почалася, запитати: друзі, там, привіт, як ви? Як ви себе відчуваєте? Чи провести якийсь small talk, да, який вже є навіть золотим стандартом. Поспілкуватися трошки. Ось є різні способи, і в тебе воно може бути своє. В мене свої процеси, в тебе вони будуються свої. Знімати напругу для того, щоб відчувати себе легко, це загальна стратегія проходження інтерв'ю, яка повинна в тебе бути. Навіщо тобі це робити? Для того, щоб коли ти починаєш розмовляти вже з людиною, це, до речі, не тільки до дизайн-сфери відноситься, а до будь-якої, щоб ти не був як е, чувак, якого зараз е, допрошують, просто десь там допитують в поліції. Ти повинен себе легко відчувати для того, щоб запитувати. Щоб в тебе був чистий е, мозок, З розумінням того, яка картинка зараз відбувається, що зараз відбувається, що від тебе хочуть, чим люди займаються, яка в них наступна ціль, яку саме зону відповідальності вони хочуть поставити на людину, яка зараз прийде до них в компанію, саме на цю роль, яку вони шукають. Ти повинен спілкуватися та показувати, що ти переживаєш. Будь-який бізнес, будь-який власник, навіть технічні директори, будь-хто на будь-яких ось менеджерських чи важливих позиціях, він буде переживати за результат, за те, що буде далі, за якийсь загальний план, який він також побудував. І ти можеш просто трошки людей заспокоювати, коли ти показуєш, що ти переживаєш, що ти розумієш, хоча б не, ну, не на сто відсотків, це неможливо зробити, але частину ти розумієш, що ти будеш допомагати людині, коли вона потенційно відчує від тебе якийсь вплив, да, який може бути, тоді це буде ось такий меч. Тоді вони зрозуміють, що, блін, да, з тим чуваком можна рухатися далі. Зараз можна зробити якесь тестове інтерв'ю, да? Технічне інтерв'ю я маю на увазі, технічне тестове там завдання. Хай це буде whiteboard challenge, коли ти будеш, да, в онлайні це робити, чи якусь тобі маленьку задачу надати. Тому що я хочу нагадати, що коли в тебе немає портфоліо, то можна ідеально використовувати для себе тестові завдання. Професійно просто показувати свої навички. Але, як я постійно кажу, на всіх своїх просто, у всіх матеріалах, які я створюю, потрібно розуміти, для кого ти робиш тестове завдання. Я не маю на увазі робити тестове завдання для маленької агенції, яка за Upwork прийшла та хоче твої ручки ось ці використати для того, щоб потенційно скинути потенційному клієнту там твою задачу та забрати цей контракт, і тобі взагалі за це гроші не заплатити. Я думаю, що коли в тебе навіть хоч трошки є розуміння, коли в тебе є поруч спільнота, наша інтерфейсник, можна поспілкуватися, почути інші думки людей. Да, що на, на досвіді ти, звичайно, розумієш, куди тобі не потрібно суватися з цими тестовими, де тобі не потрібно витрачати свій час, тому що ти наперед вже знаєш, що це буде просто марна трата часу. Це те, що я хотів сказати. Потрібно мати фундамент під ногами із теоретичних навичок. Навіть поки що в тебе не було якогось практичного досвіду, потрібно мати дуже багато теорії. І теорії, яку ти повивчав. Частина з вас може сказати, що, блін, ну це якийсь фейк, це якась діч. Навіть ось ця цитата, типу «fake it till you make it», да, що ось трошки наче обмани якусь людину, хоча насправді вона означає зовсім інше, вона вибиває з колії. Тому що люди починають думати, що вони будуть когось обдурювати чи когось обманювати, що вони так не можуть вчинити. Але насправді такий шлях, і це нормально, тому що ти набираєшся дуже багато бази, ти вивчаєш дуже багато деталей, і потім після цього твій наступний крок – це взяти на себе відповідальність, сказати, що бляха, ну тепер я готовий, мені не страшно, я можу з цим впоратися, тому що я дуже багато це вивчав. І Якщо ти чесно від всієї душі реально вкладався в це, так, в свої знання, ти будеш розуміти, в тебе буде стовідсоткове розуміння того, що я зможу це зараз зробити. Якщо ти ось потрошки десь там щось просто подивився, то да, в тебе буде більше страху. Але так в тебе тільки страх того, що, блін, ну не вийде. А і що, що не вийде? Нічого ти не втратиш. Але повір мені, дев'яносто дев'ять відсотків це все ж таки те, що в тебе вийде. Тому що після того, як ти набрався цього фундаменту, тобі потрібно взяти на себе відповідальність і сказати, що так, я можу. Потрібно взяти та десь знайти силу всередині. Не потрібно думати і бути ось е- цією людиною, якій дуже, дуже соромно за все. Ось я просто повивчав, да я там трошки знаю. Не потрібно ось так комкатися та думати, що я такий ніжний, нічого в мене там не вийде. Це не тільки до хлопчиків відноситься, до дівчат також, до всіх. Це нормальний процес, це органічний процес. Буде просто етап взяти відповідальність. І це саме те, що буде тобі допомагати. Якщо зробити трошки summary, да, з цих нотаток, які в мене є, ми зрозуміли, що єдине, чим ти можеш зацікавити, це своє мислення. І це не про креатив, не про те, що ти якийсь дуже особливий, що ти такий нестандартний, що в тебе там якесь велике ай к'ю. Це про те, що ти дуже багато повивчав бази, що ти розумієш, як будуються процеси, що ти можеш переживати, що ти розумієш, що людина також переживає, яка буде тебе наймати, так? Що вона боїться, що їй страшно, що їй хочеться, щоб хтось допоміг, і що вона не буде за тобою бігати ось так з паличкою та показувати тобі просто пальчиками, куди тобі потрібно піти. Тому що ти зможеш з цим впоратися, ти зможеш з цим розібратися, і в тебе буде вистачати сил це робити. І якщо в тебе реально є іскреннє бажання це робити, ти зможеш це зробити, чесно. І постійно тримай собі в голові питання, що я можу запропонувати бізнесу. Щоб відповісти, потрібно розуміти, що потрібно бізнесу. А для того, щоб зрозуміти, що потрібно бізнесу, тобі потрібно поспілкуватися. І це саме може бути частиною співбесіди. Розкрили цю тему. Я дуже сподіваюся, що вона тобі допомогла. І, будь ласочка, з такими штуками, з такими історіями, тому що вони дуже цікаві, мені подобається це розкривати, пиши мені в Телеграм, в спільноту, в Інстаграм, будь-куди, напиши мені свою історію, навіть якщо це на якихось вже мідл позиціях, будь-яка штука, яка стосується професійного зростання чи просто цікавої дискусії, я буду дуже вдячний, тому що хочеться це нести в маси. І, знову ж таки, не забувай підписуватися на мій телеграм-канал, де є міні-подкасти та міні-версії по сім хвилинок я записую різні свої думки на різні теми, наприклад, щодо роботи, щодо проходження інтерв'ю. Також вони є в міні-версіях, щоб не слухати цілу годину. Інстаграмчик є і безкоштовні курси, щоб навчатися, тому що там також дуже багато цікавого, корисного матеріалу. І спільнота, щоб розвиватися. І ми з тобою ще побачимось. Дуже тобі дякую.